Для жителів міста, гостей і всіх охочих до купання в Обухові з'явився міський пляж. Чиста проточна вода Стугни дарує прохолоду в літню спеку. Піщаний пляж і тінь дерев зроблять відпочинок справді приємним.
Место долго выбирали. В конце концов, значит, при содействии городского совета, мэра нашего города, его заместителей, предприятий Обухова удалось <clears throat> намыть песок, проложить, сделать подъездную дорогу.
Зараз активно ведуться роботи зі створення інфраструктури пляжу для зручного і безпечного відпочинку жителів міста.
Строятся сейчас туалеты, кабинки для переодевания, будет оснащены, территория будет оснащена, естественно, мусорными контейнерами, урнами. Будет организовано общественное питание, продажа прохладительных напитков, мороженого и оборудована стоянка для автомобилей. Вход, конечно, будет бесплатный, и платные будут только оказываемые услуги, как питание, прокат спортивного и пляжного инвентаря.
Для виконання всіх робіт із благоустрою пляжу було створене спеціальне комунальне господарство.
Было принято решение создать специальное коммунальное предприятие при городском совете. Его решением сессии в мае такое предприятие было создано. Назвали его Обухивский Плесо. И это предприятие будет заниматься как раз развитием, благоустройством в Обухове мест массового отдыха.
Плани щодо пляжу великі, і за один рік їх не втілити в життя, але завершення всіх найнеобхідніших робіт планується до серпня місяця.
Естественно, все упирается в финансирование, поэтому бюджет у нас, как известно, наполняется очень слабо. Вот, будем изыскивать средства инвесторов, как предприятий, частных лиц, и надеемся, что совместной помощью сделаем этот пляж красивым, удобным, приятным для отдыха наших обуховчан.
Уже зараз пляж відкритий для відпочивальників. Вода і пісок відповідають санітарним нормам. У майбутньому планують пустити маршрутні таксі до міського пляжу, але і так добратися до нього легко. Дорогою до Києва між Обуховом і Таценками є поворот до кафе «Стугна». І вже за 200 метрів радує око новий міський пляж. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».